Всемогутній Боже, доручаю своїх дітей Твоїй всемогутній опіці й охороні. Захисти їх, Господи, від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю та наразити їх на небезпеку смерті. Але найперше молю Тебе, найкращий Отче, охороняй їх від небезпек, що загрожують їхнім душам. Відвертай, Боже, своєю всесильною рукою від моїх дітей усе, що може мати лихий вплив на їхні невинні серця. Нехай обминає їх нагода до творення зла чи несправедливості по відношенню до інших людей, чи порушення Твоїх заповітів. Бережи, Боже, моїх дітей від гріха. Молю Тебе, зішли своїх святих ангелів, щоб стерегли моїх дітей упродовж усього їх життєвого шляху. Всемогутній Боже й Отче, провадь щасливо моїх дітей через усі земні небезпеки, бурі та допусти, щоб вони колись дійшли до пристані вічного спасіння. Амінь.